Доброго дня, шановні колеги-трейдери, з вами в ефірі Олексій, і сьогодні у нас черговий щоденник аналітика. Як я вже і обіцяв, будемо з камерою і з нормальним мікрофоном. І так, тринадцяте нуль сьоме у мене на годиннику, шосте нуль сьоме двадцять третього року, і почнемо, як і завжди, з індексу долара. Зниження, яке ми прогнозували, поки що не відбувається. Після переходу в коридор наприкінці торгової сесії вчора індекс бакса перейшов в зростання і торкнувся найближчого максимуму ціни, протестувавши його. І зараз він, в принципі, от продовжує а, зниження. Я думаю, що з поточних буде удар в цей блок, його пробиття, ретест і вже а, подальший рух ціни. Тобто таким чином будемо знижуватися. Як я вже казав, індекс долара глобально дивиться вниз, всі інші валюти проти нього навпаки вгору, тому падіння його не за горами. Можна заходити з поточних зі стопами вище попереднього максимума або а, після пробою на цьому ретесті в цій точці. Ціллю буде саме вихід на мінімум, який відмічений також у мене тут кружечком. Давайте я вам покажу проєкт угоди. Коротка позиція, як це може виглядати з поточних. Можна стоп поставити от за цими максимумами і орієнтуватись на profit от таким чином. три тридцять п'ять співвідношення, це, ну, доволі непогано. Тому е, угода має, в принципі, такі дуже гарні параметри для того, щоб її не скористатися. Давайте перейдемо далі, подивимось, що у нас відбувається з графіком євро-долара. В принципі, буде все ж та ж сама ситуація, але дзеркальна. Тут навіть непогано те, що пробили локальний мінімум в цій точці. Минулий локальний мінімум зняли таким чином стопи. І зараз ціна розвертається на ретест найближчого пробитого блоку. Тут може бути дуже сильний та агресивний рух після от пробиття цього блоку разом з трендовою лінією і з продовженням подальшого тренду. Ціль та ж сама, вона залишається один одинадцять. Тобто тут зараз відбувається саме кульмінація тренда біля рівня один нуль вісім двадцять. Навіть не доходячи до нього, ціна намагається розвернутися. Головна задача – це пробити оцей блок супротиву. Ну і, звичайно ж, пробити отут найближчий блок і трендову лінію.
Британський фунт у нас, як завжди, трошки підвисає. От ми бачимо, що саме по фунту якраз те, що ми малювали, плюс-мінус відбувається. От, якщо євро пішло і, власне, індекс доларів продовжило корекцію перед зниженням та перед підвищенням по євро, то фунт, він вже намагається з цього блоку акумулюватись і піти вище. Першим таким супротивленням буде оцей максимум. Ну, якраз тут відмічений його тест у цій зоні, невеличка корекція, продовження руху. Тут нічого міняти не буду, тут все залишається актуальним. Що стосується єни, повністю відпрацьований прогноз. Зараз з поточних можемо ще от в цей блок зазирнути. Оце непоганий якраз ретест блоку для того, щоб з нього взяти такий очікуваний шорт зі стопами над всією цією кульмінацією. Ну і далі ми попливемо просто декілька днів, будемо падати, можливо, на даних по безробітниці в Штатах це падіння підсилиться, незважаючи на те, які взагалі будуть дані. От, ну і таким чином будемо продовжувати по наміченому та вже розпочатому тренді рухатись. От, по золоту поки що працює сценарій зі зниженням. Вчора відбувся хибний пробій нашого блоку. От такою тінню винесли оцю зону стопів і навіть оці максимуми знесли. По схожу тінь ми бачили отут перед, ну, доволі непоганим падінням з торканням цього блоку, тому верхній сценарій він наразі не є актуальним. Будемо ловити продовження нисходящого тренду або ловити вже розворот. Ціллю першою, такою доволі серйозною, є саме цей блок, тому прогноз залишимо як є, поки що йдемо повністю по ньому, нічого перемальовувати, змінювати не буду. Срібло ж навпаки трошки знизилось, потім пішло і сформувало отакий е, закріп над, ну, над, над цією, над цим супротивом. Зараз він може виступити певною підтримкою, але при подальшій слабкості золота він а, навряд чи втримається. От, хоча а, ще один зробити захід а, вверх, отак от винести оцю зону стопів вище сформованого коридору і піти далі вниз. От по такому сценарію я би спробував а, поторгувати. От, але в цілому срібло, як і золото, буде дивитися вниз. Оцей блок, який ми малювали, да, над цими максимумом, він декілька разів був, були спроби його винести, але все-таки ціна поки що тримається нижче цього рівня. Немає пробія та закріплення, тому слабкість по сріблу вона теж доволі очікувана.
От. По індексах ми бачимо, що корекція досягає плюс-мінус тих відміток, які ми малювали. Зараз я би очікував спробу якось відрости, відновитися. І потім вже з ретесту цього блоку можна ще зробити якийсь ретест-коридор і потім тільки його пробивати. Тобто залишимо як є, а тут частину, щоб у нас на завтра теж була частка цього прогнозу, її от таким чином домалюємо. По Dow Jones теж чекаємо на розвиток кульмінації на цих рівнях. Тут ми трошки перемалюємо, бо може динаміка трошки буде відрізнятись. Тобто якийсь такий локальний відскок, подвійне дно і подальший рух. Тут ми, скоріш за все, торкнемося блока, але не проб'ємо його, тому що Dow Jones виглядає трошки слабкіше, ніж інші індекси. Ну і NASDAQ, звичайно, як без нього. Взагалі не дав ніякої корекції з тої точки, що ми малювали, він одразу пробив вверх. Пробій був хибний, бо одразу поглинули цей ріст подальшим зниженням і повернулись просто в точку, з якої все почалось. Тобто, ну, вважайте, там, де вчора були, там і є. Прогноз наразі не є актуальним, тобто десь от, е, цей блок можна використати зараз як підтримку і з поточних просто отримати отакий невеличкий розвиток ціни, скоріш за все, з виносом цього мінімума вгору з прискоренням росту. При цьому вікс ми бачимо, що продовжує своє зростання, ну, от, тобто це вказує на певний, е, певний ріст, е, певний ріст ризику корекції. Але якщо ми подивимось, е, якщо ми подивимось, в принципі, на індекси, то вони відпрацювали певну корекцію. NASDAQ, як ми вже з вами побачили, він ще й спробував пробити верхній рівень, повернувся до тих точок, де є, і зараз локальна підтримка може втримати ціни, ну і особливо, якщо завтра вийдуть доволі непогані дані по безробітниці, а непогані дані для нас – це якраз погані дані. <laughs> Поясню, чим гірше очікувань будуть дані, тим краще це для ринку. Як би це не звучало парадоксально. Ну, по-перше, тому що погані дані всі будуть торгувати в шорт, тому ціни підуть в лонг, це вже класика, так, ринок виносить більшість. І е, погані дані можуть вплинути на зниження вирогідності підвищення ставки на, на цьому і на наступних засіданнях. А чим менша вірогідність наступних підвищень ставки, тим вище будуть очікування по фондовому ринку та іншим, та іншим ризиковим активам, таким як крипта і, та, в принципі, все, що торгується до американського долара.
Зараз перейдемо на криптовалюти, подивимось біткоін. Відпрацював він низ коридору, але навіть не дійшов на ретест, на спробу пробити нижній блок, рівень тридцять тисяч. Одразу ми побачили зростання з поточних цін, на яких були вчора. Прогноз наразі не є актуальним. Я думаю, що тут може бути перехід в якийсь коридор, і або далі він піджиматиметься під наш максимум тридцять один п'ятсот і згодом його проб'є все-таки з вистрілом одразу на тисячу або на декілька тисяч, там до тридцяти трьох, до тридцяти чотирьох може навіть там дойти, і потім почати корекцію. Тому що ліквідність тут накопичується з двадцять першого червня, тобто більше двох тижнів вже. І це доволі, ну, довге накопичення в діапазоні там тисяча-півтори тисячі доларів. І, як правило, чим довше таке накопичення в вузькому діапазоні, тим краще буде простріл в ту сторону, в яку коридор пробиватиметься. Тому я закладаю саме на цей сценарій. Ну і ми бачимо, що ефіріум він виглядає трошки слабкіше за биток. Якщо ефір, біток, точніше, спробував пробити максимум і там на декілька десятків доларів оновив його, то ефір навіть не дійшов до максимума і відсоток зростання за добу у нього нижче, ніж у біткоїна. Це означає, що в біткоін все-таки перетікає деяка капіталізація, він підвищує долю в ринку, свій вплив, і тому він може рости першим і більш агресивно, ніж інші криптовалюти, а вже потім альткоїни будуть його наздоганяти. От, що стосується ефіріуму, в принципі, ну тут давайте повністю перемалюємо все, що відбувається. Я думаю, що може бути ретест знову ж таки на цей блок, і за біткоїном він проб'є дві тисячі і піде вище, коли біткоін остаточно проб'є тридцять один п'ятсот. Ну і по ріплу продовжується повністю те, що ми малювали, такий коридор з розкидом від там сорока семи до сорока дев'яти центів. Тут нічого міняти не будемо, бо разом з тим, як піде ефір та біток, одразу Ripple наздожене цю динаміку і піде в тому ж самому напрямку. Це, ну, в принципі, дуже логічна та проста ситуація. От, поганим знаком буде пробиття оцієї трендової лінії вниз. Тобто, якщо полється ціна таким чином, то тут з ретесту можна буде локальний шорт брати на оновлення цих мінімумів, але потім е, я думаю, що ми будемо спостерігати різкий відкуп про, про цю трендову, про цю формацію і цей сетап багато хто напише, і багато хто захоче приєднатися до шорту, але потім всіх, як і завжди, побриють і розвернуть ціну. По крипті є ще позитивна динаміка в тому, що була на каналі Fox, якщо я не помиляюсь, інтерв'ю або конференція з засновником, ну, точніше, не засновником, а з поточним директором фонду BlackRock. Це один з найбільших фондів, там більше п'яти, якщо не помиляюсь, трильйонів у них капіталізація зараз в оберті знаходиться. І в цілому він висловився про біткоїни і про криптовалюти дуже позитивно, що біткоін є цифровим золотом, що багато інвесторів хочуть приєднатися до біткоїну, їм треба мати певну захищеність, для цього вони подають заявки на спотовий І Т Ф по біткоїну. І вони очікують, що їх послужний список по минулим заявкам, а їх було там немало десятків, які були ухвалені, і жодної не було відхилено історично. Вони врахували всі рекомендації СЕК щодо останніх заявок, які були подані їх фондом та іншими, і переробили, одразу переправили цю заявку і якби недвозначно натякнули на те, що вони очікують позитивне ухвалення цієї заявки, враховуючи свою репутацію. Я думаю, що такі хлопці, як BlackRock, отримують на це погодження. Це питання часу, а не питання, чи буде. І, звичайно, це запустить дуже сильний тренд по крипті. Ну, от тільки представте, очікування і факт подачі заявки лишень з повним розумінням того, що вона може бути відхилена, запустили біток от з цих відміток, тобто з двадцяти чотирьох тисяч вісімсот доларів запустили до тридцяти одної з половиною тисячі. А представте тепер, що буде, коли ще й фізично на біток польються гроші з таких великих фондів, як BlackRock, Fidelity та інші. А що буде тоді з ринком? Ми побачимо максимум, можливо, навіть під халвінг або навіть ще до халвінга, який, до речі, відбудеться у березні чи у квітні наступного року, тобто залишається до нього все менше і менше часу, і чим менше часу, і чим вище зараз перед халвінгом ціна, тим більше і вище далі у нас буде восходящий рух глобальний, який буде у нас продовжуватися аж до десь початку або середини двадцять п'ятого року, і по оцінкам багатьох експертів це буде чи не найбільший бичий тренд за всю історію біткоїна. Ну, не тільки за масштабами руху і відсоткових доходів, а й за масштабами того, скільки людей, скільки нових людей будуть підключатися до ринку криптовалют та інвестувати хоча б там десять, двадцять або сто доларів в криптовалюту, що теж дасть дуже серйозний буст ціни.
Отакі, е, отакі справи, малята. <laughs> От, на цьому будемо завершувати. Був радий для вас сьогодні записувати цей вебінар, як і завжди. З вами був Олексій. Побачимось у наступних відео. Завтра, я думаю, що ми запишемо цей вебінар вже після виходу новин по безробітниці, щоб врахувати дані і врахувати динаміку, яка, власне, вийде на цих новинах. Відбудеться це о п'ятнадцятій тридцять за київським часом, ну і десь там пів години сорок хвилин після того я вже запишу, опублікую посилання на відео на черговий щоденник аналітика. Дякую всім, гарного спокійного дня і до нових зустрічей.